Добрий день, діти! Послухайте і відгадайте загадку. Жовтий лист розфарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Так, осінь дійсно чарівна. Тільки погляньте на цю красу, на це розмаїття фарб. Восени відбуваються значні зміни в природі. З кожним днем стає прохолодніше, і люди починають одягатися тепліше. Частіше йдуть дощі, землю вкривають густі тумани. Вже відчуваються перші заморозки, можливий сніг. Люди закінчують збирати врожай з садів, полів, городів, також гриби, ягоди. Звірі теж готуються до зими. Перелітні пташки відлітають у теплі краї. Зараз пограємо з вами в гру «Осінь яка?». Вам треба дати відповідь, використовуючи малюнки підказки. Осінь яка? Тепла. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Золота. А тепер самі. Молодці! А зараз пограємо в гру, що буває восени, і за допомогою картинок спробуємо скласти розповідь про осінь. Восени сонечко ховається за хмарки. Восени часто йдуть дощі. Восени листя дерев змінює колір і опадає. Восени звірі роблять запаси на зиму. Перелітні птахи відлітають у теплі краї. Восени люди одягаються тепліше, беруть парасольки. Восени люди збирають врожай. А тепер за допомогою схеми спробуйте самі скласти розповідь про осінь. Розумнички, а зараз попрацюємо з вами трохи у зошиті. Відкриваємо зошит на сторінці 17. Завдання. Розфарбуй жовтим олівцем листочок біля малюнків із зображенням осені. Поясни свою думку. Дивимось перший малюнок. Восени розпускаються листочки? Ні. Восени після дощу з'являється веселка?
Ні. Восени достигають ягоди? Так. Восени йде сніг? Ні. Восени розквітають підсніжники? Ні. Пташенята вилуплюються восени? Ні. Восени опадає листя з дерев? Так. Восени пташки відлітають у теплі краї? Так. Розумнички, з усім справились. А зараз згадаємо, про яку пору року ми сьогодні говорили. Які ознаки осені ви знаєте?